Поступила команда піти на штурм ворожих позицій. Ми трьома групами по 10 чоловік вийшли на рубежі і почали працювати, так сказати. Дійшли до першого окопа і почали працювати гранатами. Ну, закидали їх трохи гранатами, обійшли зліва, справа по флангу люди, по центру. Допомагала наша артилерія, звісно, міномети, АГСи. І було прийнято рішення командиром роти зайти з флангів і решта по центру. Отак ми штурмували їхні позиції і здобули перемогу. Ми зайняли ці позиції.
Штурм відбувався вдень, і це ускладнювало роботу, тому що ворог по факту він знав, що ми підходимо. Дрони літали, ворожі дрони літали. Тож вони бачили, коли ми підходили. Потім почала працювати артилерія по нас.
І в дірочку закидували, і наліво, і направо. Вони вискакували з цього бліндажика, перепригували в другий окопчик. Ми що і наліво працювали, що і направо. І з правого флангу там видно, як заходили, там командир роти заходив, теж добре відпрацював прямо туди їм в бліндажик. Потім допрацювали стрілецькою зброєю, як то кажуть, і зайняли позиції.
На таких дистанціях, на такій ділянці місцевості це зробити дуже важко. Можливо, як ми показали, можливо, але це дуже-дуже важко. Це психологічно, фізично ти маєш бути до цього підготовлений, бути готовий.